Ми з чоловіком зналися ще з дитинства, сиділи за однією партою і обіцялися чекати один на одного з навчання і служби. Хоч багато було хлопців у нашому училищі, але я ні на кого не дивилася, бо у мене був Степан, а він так само чекав на мене, хоч і на нього дівчата звертали увагу. Нам завжди було разом добре навіть мовчати. Ніколи він мені не набридав, і я знала, що ми одружимося, та наше життя протече так само спокійно і виважено, і була лиш тому рада. Але люди одне думають, а інше трапляється. Ми і справді одружилися, і я пішла в невістки. Тоді й зрозуміла, що не хочу жити зі свекрухою, а хочу мати власний будинок. Для Степана не було дивним, що він має поїхати і заробити грошей, бо у нас не було поруч ні заводу, ні ферми, аби могли люди собі заробити. Їдь, чоловіче, казала я йому, бо мати твоя не подарунок, та й свій куток таки треба мати. І отак поїхав чоловік на 3 місяці, які для мене видалися просто якимись роками. Як же я раділа його приїзду, не так тому, що грошей заробив, як тому, що нарешті вдома мене обіймає. Діти стрибали від щастя, ми будували вже плани, яка в кого буде кімната і які шпалери. На такі ваші забаганки я маю ще їхати, казав чоловік, і мені аж сльози на очі наверталися.